Всім добрий день, 20 травня, я в Одесі. Зараз з Растюнею приїхала на пляж Золотий берег. І, як завжди, будемо йти вздовж берега. Не знаю, куди дійдемо, до Аркадії чи до Ланжерона, подивимось. Сьогодні трохи вітерець і на морі десь я бачила, що шторм. Ну, побачимо. Я ж вже купаюся, слухайте, я відкрила сезон і вже ми кожен день ходимо на море, і я кожен день купаюся. І так не один раз. Ну, запливів таких не роблю, але купаюсь. <laughs> Не знаю, там 5-7 разів в день. Так що і Растя, все, сезон відкрит. Йдемо на море. Ми вчора не ходили. А не ходили тому, що в день вишиванки я ж знімала відео, ходила в Аркадію, вам все показувала. Я не могла добратися додому в центр. В центрі ми живемо, в старому місті. Я так називаю, да, вже старе місто. Ну, воно так і є. Ось. І з Аркадії ми, чи ми так загуляли, я не знаю, але ми так довго ще очікували. Спочатку трамвай, потім чомусь тролейбус я вирішила чекати, щоб зекономити 7 гривень. І врешті-решт я пішла пішки. І як та Золушка, слухайте, в 12 годин комендантська година, ми біжимо з Растією і прибігли додому без 5 12. І десь без 15 12, я не знаю, чи так завжди, чи так ми попали. По той вулиці, по якої ми бігли, вже, ну, біля дому, згасло світло. Може, вони виключають перед комендантською годиною, що типу попередження якесь, що зараз вже не так багато часу вам залишилося. Я не знаю, <laughs> в общем, ми бігли, і я вчора була взагалі ніяка. Ми ж цілий день, оце 18-го, ми цілий день гуляли, ну як гуляли, півдня були на морі. Потім прийшли, ну Растя хоч там годинку, півтори, ну, передохнула, а я ж почала збиратися на вечір. Одяглася і точно як та попелюшка, да? В цій білій сорочці з намистом цим. <laughs> І бігу, бігу, бо до 12 треба добігти додому. Ну таке. В общем, добігла, все добре. Он Растюня біжить ззаді. Теж купається. Ну так, потроху теж, не? Без фанатизму, так сказати. Все, йдемо. Багато машин. Ну, вихідний день, сьогодні буде багато людей. Мені дуже подобається, коли квіточки отак ставлять, вішають біля моря. Я не знаю, воно на сонечки, вони коли море, небо, дуже красиво смотряться.
Растя он вже.
Может, обувь снимем? А? Обувь снимем?
Ні, не хочеш? <laughs> Не хоче вже йти. А що ж робить? А хто ж піде? Іди. Принеси, Растя. Не хоче. Ну що, йдемо купатися разом?
Мама, я до пола достаю. Смотри. Да, до пола.
Клас. Трохи відпочили на Золотому берегу, покупалися і йдемо далі. Вже йду і шукаю тінь, тому що пече в ноги. Я боса йду і пече. Вже не походиш боса. Спустилась до моря, бо там дуже пече в ноги наверху. Я не можу йти поверху. Мені треба чи одягати обув, чи боса я не можу йти. Декілька днів море шторміло і наприносило траву. А є такі ділянки, подивіться, яка. Яка чистенька. Боже, яка класна.
От воно десь приносить, от як в Аркадії. Я знімала останній раз і вам показувала, що на більшості пляжів там крізь трава. Ну, настільки я це звернула на це увагу, не знаю, настільки я це бачу. От. А от той пляж, який мені подобався, от там завжди отака от вода. Чистенька. Якось течія так іде, що туди. Дивіться, яка краса, боже, клас. Все видно. Ось ми пройшли через пірс і бачите, скільки тут трави намило. І тут такий запах даже, ну не дуже такої травою цією. Ось я знімала, ось там було чистенько-чистенько, а тут така болото. Боже, скільки тут трави. Скільки людей, скільки трави. Дуже шкода, мені так дуже подобається це місто. Тут завжди багато людей і така муть. Растюня, як завжди, пішла до людей, бо вони їдять. А я взяла теж обід. Думала на тому пляжі красивому, на якому були, де багато людей завжди, присяду. Але там сьогодні настільки багато людей, що мені навіть не було місця де сісти. Тому я вирішила піти далі. І десь будемо шукати, де буде класний берег, щоб ми могли і окунутися і пообідати. Я одягла кеди, тому що я не можу йти. Пече. Оце да. Це так літо. Ні, ну літо, літо, але наступної неділі я дивилася прогноз погоди весь тиждень дощі. І трохи там на декілька градусів і температура спаде. Ну, температура спаде, то таке начебто не біда, тому що ну, вже доволі таки спекотно. І там. А дощі, Для мене, як для відпочивальника, <laughs> відпочиваючого, це не дуже класно. Хоча розмовляю там, наприклад, з Андрієм мамою, вона живе в селі ж, і щось там посадила, це, і вона каже, боже, ми так чекаємо на ті дощі. Та в неї ще води нема, вони ж там носять десь воду, вона ж якось поливає той город, який посадила, де вони беруть ту воду, яка скважина там, а так в селі води нема. Ну, то було дали, декілька днів вона пробула, потім опять зникла. Потім начебто вчора знов дали. Ну, надовго чи ненадовго невідомо, але ну, такі проблеми. Тому кому що, хтось каже, такий як я, да? Каже, що хочеться спеки, хочеться сонця. А люди, які посіяли, посадили той огород, то кажуть, що треба дощ. Тут теж багато людей, але, напевно, підемо сюди. Де вода чистенька, дуже багато людей. А там, де менше людей, так там трави понаносили.
Умничка. Хорошая так умная. Ой, а такая хорошенькая и умненькая. Молодая, да?
Растюня залишилась на берегу, а я йду купатися. Растя щось. Там діти. А, ні, там жених у Расті. Пристає до неї. Подивіться, яка водичка. І чистенька.
У нас обід. Я їм, а Растя пішла до сусідів, вона не бачить, що я їм, і в них попрошайничає. Я її звала, а вона не побачила, що я їм. О, я не можу. Лошара. Я зробила котлет, завернула в лаваш з соусом і салатик з капустою, з огірками, так смачно, з помідорчиками. Вчора купила і помідори по 80 гривень. Ну, я півкіло купила. Огірки 65, ні, чи 70, 70. Капуста молода 65. Купила вчора полуниці півкіло на 70 гривень. Смачна, все, але дуже дорого. Я пам'ятаю, як в Херсоні була минулого року полуниця 10 гривень, прикиньте, 10 гривень. Це було дуже дешево, та я її їла, я її брала там по декілька кілограм кожен день і їла, їла. Клас. А зараз вже так не наїшся. Півкіло купила, з'їла і не зрозуміла, що я з'їла. І так це вона вже впала в ціні. Так було і по 200 з чимось. Ну, дорого, дуже дорого. А я в Херсоні ще зробила варення минулого року. Мені всі казали, навіщо ти то варення вариш, коли ми не знаємо, чи до завтра доживемо, чи ні. А я казала, ну так по 10 гривень не шкода і викинуть. Ну, так, напевно, так і вийде, що викинемо, не знаю. Поки що воно в Херсоні. Це варення. Це таке. Ціни дорогі. Прибігла ця. Вже пішла по всьому пляжу, походила. Растя. Веди себе нормально. На лавашик. А, лаваш вибрасує, котлету їй треба. Растя. Ні, ну ти диви на неї. Все, поїла, Растя пішла знов по людям. Треба зараз її забирати та йти, бо вона не дасть нікому спокою, буде гіпнотизує сидіти. Це я хотіла сказати ще ж стосовно цих овочей і фруктів. В цьому ж році ж немає великих копанів. Це оптовий ринок в Херсонській області, де продавали овочі та фрукти, ну, саме з Херсонської області. Я так розумію, що постачальник саме овочей і фруктів – це Херсонська область. А зараз вона, бачите, як в окупації, воєнні дії і нема Люди не садять, тому і такі ціни. Я думаю, що нижче вони не будуть в цьому році на все. Жах якийсь. Я звикла, у нас в Херсоні взагалі набагато дешевше були ціни на овочі, фрукти, чим навіть, наприклад, в Одесі, хоча ми недалеко друг від друга. У нас ніколи таких цін не було, от які я зараз бачу, щоб капуста була по 65 гривень. Та ну ви що? Я не знаю, то вона може сама перша, коли тільки-тільки там з'являється перші там 2 дня на ринку, то вона може бути 30 гривень, а потім взагалі якісь копійки. Капусту, ну, я не знаю, я ніколи її не їла. Там, я ж кажу, що саму першу ще, перші 2 дні, поки вона з'являється. А потім вже, ну, не знаю, якось вона... А зараз це для мене делікатес. Ну, 65 гривень кілограм, ну це капець. Ой, так що такі справи. Давай, Растя, давай! Растя, давай!
Я не смотри, что сейчас.
Да-да-да.
Давай, я рада.
Як красиво, квіточки ці. Боже.
От движуха. <laughs> Аркадія. Зараз скільки, зараз скажу, без 27. Ми в Аркадії з Растінька. Зараз будемо сідати на транспорт та їхати додому. Все, далі ми пішки не підемо. І відео на цьому я буду закінчувати. Так що дякую вам за просмотри. Слава Україні, героям слава, пока-пока. До зустрічі!